Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. На схід України вирушили ще шестеро бійців спецпідрозділу «Сокіл» управління по боротьбі з організованою злочинністю Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Основним завданням бійців у зоні АТО буде зачистка звільнених територій від сепаратистів, а також виявлення та знешкодження терористів. Крім того, правоохоронці будуть патрулювати вулиці з метою недопущення порушень громадського порядку та недопущення вчинення терористичних актів. Працівників міліції також провели і волонтери, які передали бійцям військове спорядження, продукти харчування, теплі речі, засоби особистої гігієни. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.